Шановні друзі, всіх вітаю! Сьогодні продовжимо тему. Бачу, що вона вам сподобалась, чим дешеві котушки відрізняються від дорогих. На що звернути увагу, коли все ж таки нема бюджету на більш дорогу котушку. Сьогодні у нас буде декілька наочних прикладів. І отже, поїхали. Маємо дві монети, одна легенька алюмінієва, друга тяжка нікельована. Ну, не буду вам розповідати, самі знаєте, яка монетка буде довше крутитися. До чого це? А все це е, до інерції. До інерції, і інерція, е, паразитна інерція, те, що, з чим борються е, виробники автомобілів і виробники котушок. В котушках є деталі, які обертаються, так, так само в автомобілях має бути все збалансоване, не бути зайвої вібрації і так далі. І сьогодні подивимось на одну деталь. І я вже чув критику на цю тему, але хочу звернути увагу на шпулю. На шпулю. Шпуля така деталь, яка начебто у нас що, не обертається в катушці, яка називається безінерційною. Начебто не обертається, але ж, але все ж, коли а, котушка, коли риба у нас вже клюнула, а, що? Шпуля починає стравлюватись, і м- подивимось на цей дуже суттєвий момент, і на прикладі шпулі розберемо інші нюанси. Так, я взяв для прикладу шпулі в двохтисячному розмірі різних виробників, значить, Ryobi Zauber, Daiwa Caldia, вибачте, тільки така у мене утоплена, і дві катушки Фаворит Сапфір і Hurricane. Ну, подивимось. Значить, Zauber. Zauber, на відміну від Екосіми, більш дешевої, має тут спіднички, спідничці перфорацію. Ставимо на ваги, бачимо сорок чотири і вісім грамів. Далі, значить, Фаворит Сапфір сорок п'ять сімдесят дев'ять. Значить, приблизно, приблизно тут трошки більше грама, близько грама різниця. Значить, більш дорога модель Фаворит Hurricane, вже маємо сорок один грам, і сама дорога модель, значить, Daiwa Caldia, ну, більше ніж десь на двадцять відсотків вона важить менше. Отже, значить, коли тут намотаний шнур, коли риба починає стравлювати, і коли вона перестала е, стравлювати, чи ця шпуля відразу зупиниться, чи ще далі буде обертатися. Дуже важливо і так, так само важливо в всіх інших е, деталях. Ротор, чи він відразу зупинився, коли ви робите ривкову твічингову проводку. А, чи відразу зупиниться ручка. Бачимо Shimano Sahara, ручка вже тут перфорована. Чим легше важить ручка, тим, значить, менше зайвої паразитної інерції. На що давайте ще звернемо увагу. Хочу, щоб ви це питання знали досконало, навіть якщо хочете купити дешеву катушку, на що б звернули увагу. Значить, перше — це вага. Вага вказується в, буквально на кожній моделі, на кожній катушці. Можете подивитися, можете порівняти, якщо ви обираєте через інтернет, ці всі дані доступні. Сам, сама така діч десь на Аліекспресі, в китайській котушці, там зазвичай пишуть брехню навіть коли навіть, навіть в таких в каталожних даних. Значить, вага. Вага, вона буде залежати, і навіть візуально ви побачите, наскільки в деталях маємо перфорацію. Перфорацію в ротори. Ротор він обертається найшвидше. Якщо буде забагато перфорації, вже я з цим стикався, якщо підібрані неправильно матеріали, значить що? Значить, ці деталі будуть ламатися. Це плече ламається. Були в мене в роботі котушки, в яких ламався навіть ротор в цих місцях. А ручка рідко ламається. Було, бо було в мене для, в шпулях для трофейної рибалки десь карпові десятитисячні розміри ламались навіть шпулі якісь, якихось дешевих котушок. Навіть було таке. Тому, наприклад, ця катушка Калдія, це не тільки якась перфорація, думаю, ми тут перфорацію не бачимо, ми бачимо більш легкі матеріали, сама конструкція, бачимо ребра жорсткості, це все, в принципі, можна побачити, це якийсь алюмінієвий сплав. Дешева Shimano еф ікс в чотирьохтисячному розмірі сімдесят п'ять грамів, більш дорога Сахара, але не сама дорога модель, чи Сахара, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять проти сімдесяти п'яти. Ну, знов близько двадцяти відсотків різниця. А далі, що ми маємо ще в хороших котушках? Хороші сучасні котушки, значить, під шпулею. На що можна ще звернути увагу? Це вже сучасні котушки. Мають або е, таку зірочку пластикову, щоб у нас при При обертанні, значить, був достатньо легкий хід. Наприклад, в катушках Фаворит зробили пружинку достатньо жорстку, так що катушка сама, навіть без, без гайки фрикціона, вона погано обертає. Поговоримо далі про інші деталі в котушках. Значить, на що треба звернути увагу, наприклад, в шпулі. І це вже не складні такі технології. Значить, якщо ми бачимо с, таку стару конструкцію, значить, тріщоточка у нас, тріскачка. Тріскачка, значить, вона зроблена таким чином. Ця пружинка, вона випадає. В більш дешевих моделях там ще гірше. В сучасних моделях ми бачимо, що кліпса ця, вона вже підпружинена. Давайте спробуємо збільшити. Там ми бачимо таку от проволочку, проволочку підпружинену. Бачимо, значить, от таку от кліпсу. Кліпса, вона утоплена, і кліпса має бути м'якенька, м'якень, ну, м'якенька має, має бути. А кліпса має бути м, таким чином зроблена, підпружинена, що е, туди може поміститися і тоненький шнур, і товста там жилка, наприклад, флюорокарбон. Тому, в принципі, під, підпружинений механізм – це добре, але треба вважати ще, як зроблена, як, з якого матеріалу і як, як оброблена ця кліпса. Бо були в мене в роботі такі котушки з такими кліпсами, які просто рвуть жилку, рвуть шнури. В більш великих карпових катушках, коли використовується кліпсування при закиді, коли треба робити на закид на одну ту дистанцію, при великих кормушках, навіть сподах, які там важать там близько п'ятисот грамів. Механізм має бути надійний і е, мати можливість заміни цих кліпс. Ну, така деталь на прикладі шпуль. Будемо розбирати з вами інші деталі. Будь ласка, я бачу, що багато з вас, хто дивиться канал, але, але не підписується. Підпишіться. І я хочу сказати, хочу нагадати, що у нас також існує магазин. Трошки він вже працює не так, як це було до війни. Багато ми згорнули свою діяльність, але в цьому відео хочу наголосити на те, що ми зараз серед тих деталей, які у нас залишились, запчастини, проводимо розпродаж. На розпродажу, ну, в шпулі, наприклад, зараз є шпулі Фаворит, шпулі Ріобі і декілька шпуль Shimano. Зараз дуже така хороша новина. Стали доступні майже всі запчастини, які для котушок, яким не більше десяти років, для котушок Shimano. Будь ласка, звертайтеся. Дам посилання на сайт, але, вибачте, ми ще його не переробили. А, можете питати, не переробили в тому сенсі, що там багато деталей, яких вже немає в наявності, тому, в принципі, краще відразу пишіть мені у Viber, він тут в, в описі під відео буде написаний. Звертайтеся, пишіть і будемо разом розвиватися. До зустрічі на нашому каналі.